Над грішним, грішним світом та й зійшла зоря. Бог послав на землю сина, бо прийшла пора. Ой, чудове та предивне родилось дитя, радій земле, веселися, бо прийшло життя. Ой, чудове та предивне родилось дитя, радій земле, веселися, бо прийшло життя, а земля в гріхах дрімала, не встава зі сну, коли анголи співали дивну новину. Тільки пастухи убогі чули та поля, слава в небі, мир на землі, о, алилуя! Тільки пастухи убогі чули та поля, слава в небі, мир на землі, о, алилуя! І в ту мить.